Всім доброго дня. Сьогодні неділя, початок серпня, 7 ранку, і ми вже з дружиною у лісі. Поступила інформація про те, що активно почалися гриби, і ми не втрималися і швиденько-швиденько приїхати перевірити цю інформацію. Хочу подякувати всім за підтримку, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Дякую вам величезне, ви не уявляєте, наскільки це для нас важливо. Хто ще досі не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Це допомагає нам просувати його на YouTube. Ну що ж, запрошую вас разом з нами на пошуки чудових знахідок. І от бачите, як не встигли ми зайти. І ось такі цікаві знахідочки одразу нас тут чекають. Це сироїжка зелена. Погляньте, яка. Ось поряд іще маремушка. Ось ціла полянка. Це шампіньйон жовтіючий. Ми його брати не будемо, як завжди, тому що він такий. Його коли зрізаєш, він зразу починає жовтіти такий і шапочка, і ніжка. Від нього такий запах антибіотиком. Він їстівний, але його треба відварювати, промивати. І все одно, ну, нам особисто цей присмак, він все одно присутній. Сироїжечка вже така досить старенька, поїжена. Бачите, її хробачки вже пожували. У нас 3 дні лили грози. Зараз Так само шапинка також вже поїжена зовсім. Залишимо його тут, нехай він насівається. Після того, як 3 дні активно йшли грози, зараз четвертий день вже, ну, таке досить тепленьке сонечко. І тому якби прийшла інформація про те, що активно в лісі почалися грибочки. Ну що ж, будемо шукати. Ходімо. Ось погляньте, які нам попалися гарні, гарнісінькі маремушки. Клас. Мухомор блідорожевий. Просто прекрасний гриб. Абсолютно їстівний, але тільки після попереднього відварювання. Дуже чудовий на смак. Має дуже гарні смакові властивості. Підходить і для жарення, і для тушіння, і для засолки, маринування. Погляньте, які. Клас, красота, чистенькі. Супер. Ось бачите, яка одна із їх відмінностей, ось така юбочка. Якщо придивитися на цій юбочці, видно такі рисочки, не знаю, чи видно вам зараз. О, отепер добре видно, бачите, які сліди від пластиночок. Вони так і зберігаються на цій юбочці. Дуже плотна ножка. Дуже, ну, взагалі гриб такий волого наповнений, дуже плотний. Ось такі от лусочки на ніжці. І блідо-блідо рожева з такими червоно-коричневатими п'ятнами шапинка. Дуже такий густенький гіменофор. Пластиночки білі. О, слухайте, дивіться, що заховалося поряд. Я одразу і не побачив. Погляньте, які красунчики, боровички. Дивіться, які кабани.
Погляньте. Оце краса. Оце краса. Так, ну що ж, зараз ми це все заберемо, поглянемо поряд. Ходімо далі. Ось попалася ще одна сироїжка зелена. Погляньте, яка красуня. Яка просто. О, подивіться. Оце просто мега обалденна сироїжка зелена. Погляньте, яка вона чистенька. Дивіться. Прямо налита. Хоч і не дуже пізно, тільки початок 8 ранку, а людей, я вам скажу, в лісі вже вдосталь. Ну, ми будемо вести себе дуже-дуже тихенько, щоб не видавати свої грибні місця. Ходімо далі. Як чудово знаходитися в лісі, особливо зранку. Говорю трошки тихіше, ніж зазвичай, тому що дуже багато на цьому місці зараз грибників. Неохота, щоб вони нас бачили і чули на наших грибних місцях. Тому що завтра тут нічогісінько не знайдеш. Погляньте, який сховався друг. Подивіться, який красунчик. Не обманули нас. Такі грибочки почалися. Значить, ми із вами будемо частіше бачитися. Краса. І зараз ми тут поряд ще пошукаємо. Можливо, є іще. Бачите, все як книжка пише. Ось така рослинність, травичка, дуби. І вони в цій травичці просто виглядають на тебе. Ходімо далі.
Погляньте, яких два товариша заховалися зовсім поряд. Ось один. А вон іще один. Ха-ха-ха. Клас, клас, клас. А вон, здається, іще один. Так, де ти? Я тебе тільки що бачив. От, друзі, буває ж так. Під одним кутом бачиш, обійшов під другим і вже не бачиш. Капець. Треба вертатися. А вон бачу іще. Погляньте, які. Ось іще. Красавчик. Ось це ми заберемо. Ось цей ми зараз накриємо. Він геть манюсінький. Поряд іще є. Погляньте, які малиші. Один. Ось іще один. Ось іще розколовся, ну цей можна забрати. Дивіться, який дружок. Ось і бабочка. Березовик. Ні, це вже все. Дуже жаль. Але вони дуже часто хоч досить хробочливі. Ось поряд є молоденький.
О, ось цей цілий. Беремо з собою. Бачу ще один. Яка краса. Дивимося. Чистенький. Клас. Так, ну зараз ми тут поряд все переглянемо. Ходімо вперед. Погляньте, які чудові червоні моховики. Дивіться, один, другий, вон третій. А ну, якщо буде видно, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Ай, погано видно. Два молоденьких олені поскакали. Ось іще один. Ну, цей, певно, вже хробачливий геть. Да. Цей ми залишимо, нехай насівається. Цей також, ось бачите, під верхом вже хробачливий. Залишаємо його також. І цей так само, на жаль. Ми їх дуже любимо. Вони дуже класні, ці грибочки. Ось. Підберезовичок. Молоденький. Вони нам дуже подобаються, вони дуже класні на смак, червоні моховики. Він такий плотненький. Але ці гриби треба обов'язково попередньо відварювати. Ми зазвичай відварюємо їх два рази. Ось бачу, ще є підберезовичок. Бачите, який? Ось. Але дуже великий, я думаю, що він 99,9 хробочливий. Ну так, інтереса раді можна. Да. Так, хай насівається. Ми всі гриби відварюємо не менше двох разів зі зливанням укропу.
Тому і вам раджу так робити. Ходімо далі. По ходу того, як ми просуваємося до наших грибних місць, погляньте, які товариші попадаються дорогою. О, в цього нога заходить глибоко-глибоко, погляньте. Нарешті і в нас почалися прекрасні гриби. Бо до цього були тільки плютеї, подекуди попадалися сироїжки. А в наших колег по цеху в інших регіонах вже активно почалися чудові білі гриби. Тому нарешті вже і в нас почалися. Ну що ж, ходім далі. Трошки перемістились ми в іншу сторону. Погляньте, який красавчик. Жовтий боровик. Цікаво, як у вас його називають. У нас називають його жовтий боровик. Хтось каже на нього польський, але це не польський, це я вам скажу зразу. Хтось каже яєчний, ну не знаю, можливо, за його колір. Але насправді це жовтий боровик. Чого він такий жовтий? Тому що в ньому дуже багато йоду. Особливо, хто живе в ендемічних зонах, де підвищений радіаційний фон, цей гриб просто, просто чудовий. Ну, нам він принаймні дуже подобається. Ми його і сушимо, і жаримо, і тушимо. Класний грибочок. Всім рекомендую. Так, є один, значить є іще. Зараз ми тут все переглянемо.
Підходимо трошки ближче. Поки ми з вами дивилися поряд із жовтим боровиком, то дружина знайшла ось таких два прекрасних, навіть не два, а три. Погляньте. Три чудових екземпляра. Ну що ж, беремо і ходімо. Ось і знов дивіться, яка чудова маремуха. Просто прекрасно. Зараз ми поглянемо, яка вона. О, прекрасно. Супер. Ходім далі. Видно вам? Ось підберезовичок. У нас їх називають бабка, а взагалі-то це підберезовик. Класний, не знаю. Ні, ніжка вже точно спорчена. Подивимося, яка шапинка. А шапинка ідеальна просто. Шапинка просто ідеальна. Супер. Шукаємо далі. О, друзі, зараз я вам дещо покажу. Оце один із наших улюблених грибів. Багато хто його називає легкий перекус в лісі. Не знаю, він вже, певне, старий, але я дуже хочу вам його показати. Погляньте, який прекрасний зонтик. Я не знаю, як він зветься по-науковому, але це зонтик 100%. От в нього така є зверху штучка така чорна. Бачите, він такими лусочками. Такий досить густий гіменофор, дуже м'ягенький. Ай, комарів сьогодні просто капець. І одне із основних особливостей — це Ось це колечко. Воно дуже подвіжне. Якщо воно рухається, не приросше, це 100% зонтик. І він має дуже такий чітко виражений горіховий аромат. А, як він пахне. Просто обалденно. Якщо ви його понюхаєте, ви його не спутаєте точно ні з чим. Кажуть, що його можна вживати в сирому вигляді, але ми щось не ризикуємо. Ми його обдаємо кипятком, а вже тільки після цього ми його жаримо. Дуже смачний в паніровці або в яйці. Шикарний просто. На смак як м'ясо. Дуже добре відбивні з нього. Класно з нього робити такий типу фарш на котлети. Такий м'ягенький. Дуже жаль, що він старий. Ми його брати не будемо, залишимо, нехай він насівається. Але якщо попадеться нам більш молодий екземпляр, обов'язково вам покажу. Ходімо далі. І ще один жовтий боровичок. Хтось його збив. Не знаю, звісно. Хтось не побачив, пройшовся і його збив. Можна було би дати йому ще підрости, але шапинка вже відбита, тому залишати його немає смисла. О, дивіться. Лисичка поряд. Дуже чудовий грибочок. Але ми його використовуємо тільки на мариновку. Знаю, що є люди, які люблять його вживати в жареному, в тушеному. Нам він подобається тільки в маринованому вигляді. Не знаю чому, але за своїми смаковими якостями якось він прижився в нашій сім'ї саме так. Чудово. Гриби, о, ще одну бачу. Гриби взагалі це дуже корисно.
Всі їстівні гриби є дуже чудовим антиоксидантом. Погляньте, які красавці. І дуже добре виводять з організму токсини. Тому хто вживає гриби регулярно. О, ось бачу ще. Це я натрапив на лисички. Неочікувано. Хто вживає гриби в їжу регулярно, то є дуже корисно. Дивіться, який. Ну цей вже ні, ще плотний. Такий прям плотний-плотний. Один і другий. Погляньте, які лапті. Таке враження, що тут комарі ніколи не їли. Вони не то, що їдять, вони просто догризають. Ніби скористався репелентом, а їм наче все одно. Клас. Рухаємось далі.